Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Віта-Поштова. Будинок з дизайнерським новим ремонтом. Сам будинок двісті двадцять метрів у соснах. Сучасний новий будинок, ніхто не жив у будинку, тільки нещодавно все закінчили. Є камін, є кухня, столова. Розкажу вам трошки про планування від початку і далі подивимось другий поверх і також підемо на саму ділянку. Вхідна зона, алюмінієві двері, шафи праворуч, підсвіточка включається сама. Тут також дзеркало вхідне, санвузол. Є туалет, біде, шафи вбудовані, дзеркало з рукомийником, також душова. Далі праворуч є котельня, газ заведений у будинок, фільтрація є, газовий котел, бак великий, тепла підлога, місце під пральну сушилку. Також на першому поверсі є окрема кімната, стіни декоративна штукатурка, кутове вікно, вікна саламандр німецькі, та підсвіточка, і вид з вікон. Є гараж також на два авто, повністю в моноліті в бетоні. І знову повернулися сюди, тут вітальня з каміном, місце під телевізор.
Стіл обідній тут. І вже сама кухня з острівцем. Є підсвітки, великий холодильник з морозильною камерою, Franke техніка. Є ще такий холодильничок. Душова шафа. Газ заведений, є газова плита Franke, столешниця каміння. Тут це мусорні баки, посудомиючна машина. А тут витяжка, полиці. Також полиця, тут такий острівець. Ага. Розетки, ю ес бі, Panasonic розетка. Будинок якісно побудований з цегли, обліцювальна цегла також, фасад. І зроблений якісний дорогий ремонт, як бачите, на відео це, я думаю, гарно видно. Можливо, вживу ще краще воно все виглядає. Так що запрошую на перегляд, буде точна ціна в описі, сходи. Самі з моноліта, а фасад іде дерево. Гарне вікно панорамне. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі відео. На другому поверсі є три окремі спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Також є балкон і тераса. Давайте спочатку подивимось дитячі дві кімнати з балконами.
Потім вже підемо в головну спальню. В головній спальні є свій санвузол і своя гардеробна. І балкончик. Дуже гарна панорама відкривається з другого поверху. І плюс повторюся, що на ділянці є сосни. Тепер друга спальня. В кімнатах іде також обігрів від каміна, бачите. Такі батареї великі є також для отоплення. Повторюсь, отоплення газове. Далі йде загальний санвузол. Так виглядає загальний санвузол, своя душова велика, рукомийник з каміння, дзеркало велике, є туалет з гігієнічним душем, Grohe, система інсталяції, такі полиці вбудовані, є віконечко. Такий перший, перший санвузол на другому поверсі. Це головна спальня, і нічнички, праві полоски, дзеркало, туалетний столик є з великим дзеркалом. Також є вихід на терасу верхню. Такий задній двір є вид. На ділянці є сосни. Також зроблено озеленення, звісно, на самій ділянці. Ділянка в районі дев'яти соток.
Бачите, тут гарні різні дизайнерські рішення зроблені. Далі йде прохідна гардеробна, дзеркало є, тепла підлога також є. І на першому, і на другому поверсі. І загальний санвузол. Тут ще будуть двері. Робиться, чесно. Великий, велике дзеркало, два рукомийника з каміння, овальна ванна. Тут можна, звісно, зробити вид собі, прибрати, і буде вид повністю на ліс, якщо прибрати жалюзі. Такі полиці. Тоді ми подивилися повністю відеоогляд самого будинка на першому, на другому поверсі. Зараз підемо на вулицю і я вам покажу саму ділянку і будемо закінчувати. Вийшов на вулицю. Ось так виглядає будинок з правого боку. Ділянка, нагадаю, під дев'ять соток у соснах. Зроблений ландшафтний дизайн, є озеленення, декоративні різні дерева. Також газон є. Також зліва йде гараж на два авто. Зараз вам також покажу. І задній двір. Водовідвод води зроблений металевий. Є також будинок зліва, він без ремонту, можна під вас зробити ремонт.
Це гараж на два авто, повністю із моноліта. Можна також як сховище його використовувати. Ролетні двері, ворота зроблені. Так виглядає будинок з самої вулиці. Дуже гарно. Абсолютно ніхто не бачить, що твориться на ділянці. Це великий плюс цих ділянок, цих будинків. Тут ще також є два паркомісця, плюс два гараж. Малопроїзна вулиця. Ось газ якраз заведений. Світло також є три фази. Фасад клінкерна цегла і також термодерево. Обшита також деревом. Дах, дах фальцева металева покрівля. Ось так виглядає будинок з цього боку. Такий є будиночок без ремонту. Тут же такого широкого формату клінкер, поки вони є в наявності. Водовідвод води зроблений. Тут ялиночки посаджені. Це з кухні вітальні вихід на цю терасу. Хантер автополив зроблений, капельний полив зроблений. Також. І ще підемо на задню частину ділянки. Газ заведений як в котельню під газовий котел, і також і в кухню, пам'ятаєте, там Franke плита є. І ось такі сосни. Ще берізка є.
Тобто два види опалення є. Є газовий котел. Звісно, можна і електричний котел, кому треба поставити, чи тепловий насос, хоча газового котела достатньо буде. Також, хто любить камін, є можливість отоплювати каміном і з розводкою. Іде камін, щоб було отоплення за рахунок каміну. Таке затишне місце тут. Аж хочеться зупинитися, нічого не говорити. Є місце під басейн, барбекю зону, якщо потрібно, сауну. Тут також такий лісочок ззаду. І гарна панорама йде на Київ і на ліс з того боку. Кому подобається, телефон буде в описі, є всі меседжери. Дзвоніть, пишіть, будемо раді вам. Всім гарного дня, до побачення.